На помідори стрімко знизилась ціна. За останній тиждень цінник на кілограм обвалився на 25%. Продавці розповідають, ціни коливаються від 30 до 100 гривень в залежності від якості товару та обсягу партії.
За минулий тиждень помідора поступово здешевшала, бо ми продавали таку рожеву 150 гривень, жовта була 150 гривень. На сьогоднішній день, ви бачите, ціна значно впала, тому що більше почала вибиратися помідорка. Ну і, звісно, що вона більше доступніша для людей.
Попри зростання пропозицій від покупця, ціни в продавців зменшуються. Виробник Закарпаття, Тернополя та Чернівців масово почали збирати помідори як у стаціонарних теплицях, так і у плівкових. Нині містяни купують томати на закрутки та салати.
Як зараз вона вже дешевша, то вже купують більше. Перше брали десь так по пів кілограмчика, зараз кіло півтора. Ну, тому що літо така пора, зараз хочуть салатів.
Продавці прогнозують і подальше зниження цін, тож рекомендують бажаючим закупити побільше ще зачекати.
Не знаю. Ну, якщо піде масово помідорка городня, то будуть. Поки ще теплична.
Нині ставлення покупців до цінової політики різне. Єдине, що їх об'єднує, купувати за найнижчими цінами.
Дай Бог, щоб вони здешевшили і тим людям трошки легше пожилося. Бо йдеш, от пів кіло помідор я можу взяти, більше ні.
Як ціни? Ну, як вам сказати, як в кого? В кого дешевше, в кого дорожче, але качество не відповідає цінам. Помідори внутрі зелені, скільки не беру, розрізаєш, вони білі.
На мою пенсію кусаються, але мусимо щось їсти.
Пікова вартість на томати була у квітні. Імпортні помідори з Туреччини сягали 110 гривень за кілограм. Нині цього року продукту вистачає в Україні. Тож хвилюватись за стрімке зростання чи браку продукції через відсутність поставок з Херсону не варто, переконують експерти. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».